Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, і я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні наш комплекс присвячений одній з найчастіших тем, яка турбує жінок. Це вушка на стегнах, а також надмірні прояви целюліту. І я одразу хочу сказати одну дуже важливу річ. Целюліт – це абсолютна норма для жіночого тіла, яка зумовлена гормональним балансом, структурною будовою м'яких тканин, а також дітородною функцією. Жіноче тіло таким і створено, м'яким і адаптивним. І наше сьогоднішнє завдання не прибрати недолік, а покращити кровообіг, лімфотік, рухливість нашого тазу, наших кульшових суглобів, ковзання фасцій, загалом ефективність роботи сполучних тканин. Цей процес, який завжди починається з любові до свого тіла, з прийняття, бо зміни створюються там, де є турбота, а не там, де є агресія. Саме так ми з вами сьогодні будемо працювати з тазом, з сідницями, з фасціями наших стегон, через дихання. Давайте не втрачати час, а скоріше починати комплекс. Для початку ми займаємо комфортне положення, сидячи на підлозі. Руки розташовуємо позаду себе. Стопи гарно притискаються до підлоги, і з цього положення ми з вами на видих починаємо м'яко опускати два коліна в одну сторону. І так само ми повертаємо ноги в центр, з видихом рухаємося в інший бік. Не поспішаємо, рухаємось м'яко, дуже поступово. І тут, будь ласка, зробіть акцент на тому, що дві ваші сідничі кістки, два ваших сідничих бугри, вони залишаються на підлозі. Коли ви рухаєте коліна, немає задачі покласти їх на підлогу і підняти сідницю. Да? У нас навпаки задача в тому, щоб втримати дві наші сідниці на підлозі, а коліна вже опускаються настільки, наскільки вам дозволяє рухливість вашого тіла. Видих і вдих. Перевірте, будь ласка, що ваші плечі залишаються внизу. Шию ми не затискаємо. Видих. І ще. Видих. І видих. Вдих. Видих в сторону. І ще два рази. М'яко, поступово. Один. Чудово. Далі ми з вами залишаємо одну ногу зігнуту в коліні в сторону, інша залишається за коліном в стелю. Руки так само можемо залишити позаду себе, і звідси ми почнемо коліном, яке направлене вгору, промальовувати широкий коловий оберт, уявляючи, що наше коліно – це такий олівець, який малює коло по стелі. Якщо важко усвідомити цей рух, ви можете допомогти собі рукою, поклавши руку на верхнє коліно і направляючи долонею коліно по колу. Ви відчуєте, як рухається ваша сідниця, да, може трошечки включатися таз в роботу, це нормально. Спокійно дихаємо носом. Ця вправа буде також класно розслабляти поперек, Розслабляти м'язи тазового дна. І ще один. Чудово. І так само в іншу сторону. Декілька кіл. М'яко, поступово. Таке широке, широке коло, широкий коловий оберт. І ще два. І один. Молодці, чудово. І зараз ця нога, яка залишалась коліном вгору, вона піде назад. Ми займемо положення сидячи в русалці і дві руки поставимо навпроти нашого переднього коліна. Перевірте зараз, будь ласка, що два ваші коліна залишаються на одній лінії. Зробіть вдих, потягніться за маківкою вгору, плечі потягніть вниз і з видихом за животом ребрами потягнемось вперед. Вдих вгору і на видих вперед. Дуже м'яко, поступово, без різких рухів. Зараз відчувається таке легке, приємне розтяжіння в передній поверхні, в передній нашій нозі, в боковій поверхні стегна, в сідниці. Вдих, видих і ще вдих. Тут вже сідниця позаду може підніматися з підлоги. Вдих і видих. Ми зробимо з вами ще один вдих, з видихом опустимося вниз і по можливості станемо на лікті. Якщо вам буде некомфортно, або якщо ви будете відчувати, що не вистачає амплітуди руху, що дуже сильно округлюється спина, ви зможете повернутися на долоні. Тобто тут ви обираєте а, по комфорту під себе. Скоротіть стопу позаду, зробіть вдих і на видих п'ятку ноги позаду спробуйте підняти вгору. А на вдих повертайте вниз. Знов на видих вгору і на вдих вниз. Ще три. Знову ж таки повторюсь, якщо відчуваєте, що хребет дуже округляється, або якщо вам дуже некомфортно виконувати цей рух, спробуйте піднятися на долоні. Видих. І ще видих. Ми зараз з вами покращуємо рухливість кульшових суглобів, покращуємо, да, за рахунок цього лімфоток, покращуємо кровообіг в області тазу, а покращуємо ковзання наших фасцій, глибоких, поверхневих. Видих. Молодці. Залиште, будь ласка, ногу внизу, зробіть вдих, на видих стопа залишається скорочена. І тепер ми спробуємо підняти коліно настільки, наскільки вам буде комфортно. І на вдих повертаєте. Знов на видих вгору і на вдих два. Ще видих і вдих вниз три. Плечі залишаються внизу і вниз чотири. Ще видих. П'ять. Видих. Шість. Видих.
І заключний в сторону. Чудово. І ми залишимось з вами на цьому ж боці. Будемо переходити і повністю опускатися на бік, лягаючи на підлогу. Зараз, будь ласка, перевірте, що ваша голова, ваша потилиця, ваші нижні ребра і ваші крижі розташовані на одній лінії, наприклад, по краю килимочка. Можете вирівняти, щоб вам було комфортно. А далі ви підкладаєте руку під голову. Якщо вам не комфортно з рукою під головою, ви можете покласти невеличку подушку, а нижню руку вирівняти вперед. Обирайте тут, як вам буде зручніше. Верхня рука залишається попереду. І далі ми з вами на вдих будемо розкриватися за коліно вгору, коліно буде спливати вгору, а на видих наше коліно буде рухатись навпаки вниз, а п'ятка спливати в стелю. Вдих і на видих вниз. Ще вдих і на видих три. І зараз ми відчуваємо, наскільки якісно обертається головка стегна в тазу. Ви можете провести асоціацію, що головка стегна провертається в тазу, наче в маслі. Дуже м'яко, поступово, через дихання. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. І ми спробуємо трошки ускладнити цей рух. Будемо виконувати в тому ж самому напрямку, але поєднаємо його і зробимо наче хвилю. Ми зараз за коліном розкриваємось вгору і, малюючи наче вісімку, коліно закривається вниз. Далі за коліном ми знову розкриваємось на вдих вгору, а на видих м'яко вниз. І ви можете відчути зараз, що ваше коліно наче малює таку велику вісімку по повітрю, як м'яко обертається головка стегна в тазу, вдих і видих. Можливо, трошечки відчувається напруга в стегні, в сідниці. Видих і вдих і видих. Чудово. Далі ми переходимо так само на інший бік, відповідно, інша нога у нас буде відкрита в сторону, а протилежна залишається вгорі за коліном. І звідси ми починаємо промальовувати за коліном широке коло, уявляючи, що наше коліно – це такий великий олівець, який малює коло по стелі. Якщо важко зробити цей рух, ви можете покласти руку на коліно, да, допомогти собі трошечки рукою. Включається в роботу таз, ми відчуваємо, як рухається кульшовий суглоб. Спокійно дихаємо носом. Не затримуйте, будь ласка, дихання. І по можливості для покращення усвідомлення ви можете під час тренування заплющувати очі, да, і працювати з заплющеними очима. Чудово. І так само в іншу сторону. Дихаємо. І ще п'ять, Чотири. Сідниця рухається по підлозі, м'яко ковзаємо, відчуваємо приємне тепло в тазу, легкість. Розслабляється поперек, розслабляються крижі. І ще один. Чудово, молодці. І давайте ми зараз ногу залишимо позаду себе, відкриємо її назад. Два наших коліна зрівняються по одній лінії, ми перенесемо долоні до передньої ноги. Вдихаємо, відчуваємо, як ми наче зростаємо за маківкою вгору, і на видих м'яко за животом ребрами ми опускаємось вниз. Вдих і на видих. Два. Ще вдих і на видих вниз. Опускаємося ще вгору. І ви на видих відчуваєте розтяжіння, легке розтяжіння в передній нозі, по боковій поверхні стегна, по сідницям. Ще вдих, видих. Працюємо з покращенням мобільності кульшових суглобів. Це, до речі, нам дає ефект не тільки на зовнішній вигляд наших стегон, так, на відсутність надмірних проявів целюліту і вушок. Також це впливає на здоров'я нашої спини, на здоров'я нашого жіночого здоров'я, та, на здоров'я м'язів тазового дна. Має дуже важливу, важливий вплив на ефективність роботи м'язів сідниць. І ми зараз з вами залишаємося внизу, опускаємось на лікті по можливості, скорочуємо стопу позаду, вдихаємо і на видих п'ятка спливає вгору. Вдих і на видих п'ятка вгору. І хочу ще один важливий момент проговорити з приводу целюліту. Як я і сказала, це абсолютно нормально для жіночого тіла, так? Це зумовлено дітородною функцією. Скоріш за все, ви не знайдете жодної дівчини, в якої не буде целюліту. Так чи інакше, да, під певним кутом, з певним світлом, целюліт завжди буде на стегнах. А, але є важливий момент, це те, що ми можемо впливати на рівень його прояву. Залиште зараз п'ятку внизу вдих, і на видих тепер буде підніматися коліно. А як саме? Да? От ми маємо працювати з фасцією, з поверхневими шарами, з більш зовнішніми шарами, з рухливістю суглобів, з лімфотоком і кровотоком. А чому я про це говорю? Да? Це, знову ж таки, не про естетику, не про красу, не про комплекси, це про ваше здоров'я, тому що надмірні прояви целюліту – це просто такий величезний сигнал тіла про те, що потрібно звернути увагу на рухливість, тому що, скоріш за все, а, так, якщо є такі надмірні прояви, коли цей целюліт надто помітний, коли не потрібно навіть притискати, коли його просто, да, видно, скоріш за все, не вистачає руху в тілі і загалом порушені всі обмінні процеси. Тому тіло таким чином сигналізує про те, що потрібно попрацювати. Тому ще раз повторюю, це не про, не про красу, це не про естетику, це про здоров'я.
І далі ми з вами переходимо на бік, лягаємо на цю ж сторону, вкладаємо наші крижі, наш таз, нашу грудну клітку, нижні ребра і потилицю по одній лінії. Раджу лягати по краю килимочку, ніби у вас позаду стінка, і ви так, таким чином себе відрегулюєте. Два коліна у вас під дев'яносто градусів, коліна на лінії з тазом, а стопи п'ятки також на лінії з колінами, да? дев'яносто дев'яносто. Перевіряємо. Із цього положення у нас за коліном нога спливає вгору, далі коліно рухається вниз і п'ятка спливає так само. Ви рухаєтесь зараз в комфортній для себе амплітуді. Повторюсь, якщо вам незручно лежати на руці, ви підкладаєте подушку, вирівнюєте нижню руку вперед, але подушку, будь ласка, невелику, так, щоб ваша голова залишалась приблизно на лінії, да, з вашою грудною кліткою. І ще. Тут вдих, а тут видих. Вдих, такий м'який рух. Відчувайте, що приємне таке відчуття в тазу, наче нога м'яко провертається, наче там маслом теплим все змазано, і ви таки, провертаючи вашу головочку в тазу, відчуваєте таку м'яку, приємну ротацію. І зараз спробуємо трошечки збільшити амплітуду, да, і змінити амплітуду руху, змінити вектор, напрям. Ми будемо з вами малювати вісімку на вдих. Розкриваємось за коліном, на видих за коліном закриваємось. І таку наче хвилю, наче вісімку малюємо. Але знову ж таки, цей рух іде не коліном, не стопою, а саме від тазу. Ви маєте відчувати, як ви розкриваєте таз назовні, зовнішня ротація, і закриваєте його внутрі, внутрішня ротація. Вдих і видих. Ще вдихаємо. І видих, вдих і видих. Молодці. Далі ми з вами переходимо на коліна і займаємо комфортне положення, стоячи в чотирикутнику. Одразу хочу наголосити, якщо вам тут незручно, десь щось тисне, складіть собі килимочок декілька разів, да, щоб вам не тиснуло, або подушку підкладіть маленьку, або рушничок. Долоні ми залишимо під плечовими суглобами, а ліве коліно у нас піде трошки вперед, праве коліно залишиться на половині гомілки позаду. І роблячи вдих, звідси ми з вами будемо штовхати таз назад, розширюючи наші сідничі бугри. На видих ми будемо м'яко проштовхувати таз вперед. Вдих, таз назад і видих вперед. І тут ви відчуєте, що ви нібито переносите вагу тіла з однієї ноги на іншу. Дуже важливе уточнення, хочу вас попросити. Будь ласка, якщо маєте можливість, ставайте біля дзеркала, дивіться на себе, аналізуйте. Зараз в цьому русі ви не маєте включати спину, да? Не має бути ось такого руху в попереку. Цей рух, він має бути таким Малоамплітудним, ледь-ледь помітним, але ви будете працювати саме тазом, тазовими кістками, да, вашими кульшовими суглобами. Не спиною, ще раз повторюсь, да, бо коли ви йдете назад, ребра прям хочуть провалитись, коли ви йдете вперед, спина прям хоче округлитися. А ви намагаєтесь трошечки зменшити амплітуду і працювати виключно вашим тазом. Вдих і видих, вдих і видих. І ми так само змінимо сторону, попрацюємо на інший бік. Така сама відстань ноги від ноги. І ми починаємо на вдих штовхати сідничі бугри назад і на видих вперед. Вдих і видих. І відчуваємо такі приємні відчуття в тазу, ковзання, таке приємне легке тепло пішло по тазу. Дуже класно буде тренування для тих, хто багато часу сидить, багато часу, да? Можливо, ви працюєте сидячи по шість, по вісім годин, можливо, ви в дорозі були довго, там їхали, так? А, дуже довго сидячи. Ось це, ось це тренування, цей комплекс буде дуже класним для того, щоб відновити кровообіг, лімфотік в тазу, в стегнах, в сідницях, вдих. І насправді а, наш таз – це такий пусковий механізм, який дасть вам класний кровообіг по всьому тілу одразу. Вдих і видих, і допоможе прибрати застійні явища. Супер, молодці. І далі ми з вами залишаємо два коліна під кульшовими суглобами. І, роблячи вдих, ми будемо розтягувати себе назад і на видих повертатися вперед. Тут також ми з вами прагнемо залишити всю нашу спину, весь наш хребет нейтральним. І, будь ласка, заплющіть очі і проведіть асоціацію, що ваші два сідничі бугри, дві ваші сідничі кісточки, ви можете прям стати рукою, нащупати їх, зрозуміти, да? Це дві такі гостренькі кісточки на ваших сідницях, що вони, коли ви робите вдих і тягнетесь назад, ці кісточки, вони ніби розтягують якусь резинку, стрічку між двома кістками. А коли ви видихаєте, ця стрічка, да, вона зменшує свій натяг. І знову ви на вдих тягнетесь назад, ваші сідничі бугри розтягнули цю стрічку, а на видих ви повернулись на долоні і зменшили цей натяг. Ось ця вправа дуже-дуже крута, взагалі просто обожнюю її. Вона класно включає м'язи тазового дна в роботу, якщо ви правильно, уважно робите, якщо ви глибоко дихаєте, да, підключаєте дихання. І, звичайно, ми тут працюємо знову ж таки з тазом, з рухливістю кульшових, з фасціями наших стегон і сідниць. Видих, вдих, Видих. Чудово. І ми з вами залишимо себе по центру, відцентруємо. Я вас попрошу а, змістити вагу тіла на долонях більше на зовнішню сторону долоні, пальці рук широкі, начебто присоски, а руками ми ніби розтягуємо килимок між долонями. Тобто ви маєте уявити, що ми руками хочемо розірвати килимок так, по сторонам. Відповідно, звідси маківка у нас потягнеться вперед, задня стінка нашої шиї довга-довга, спиною ми начебто тримаємо стелю. Нижні ребра м'яко стікають в таз, вони не провалюються вниз, а вони нібито заправлені в таз. Куприк витягує наш хребет назад, сідничі бугри назад, маківка рівно вперед. Відцентрували себе. І звідси ми з вами на видих одну ногу витягнемо за себе в повітря і змістимо її трошечки в протилежну діагональ. Тобто, якщо це права нога, то вона піде в ліву діагональ. І з цього положення на вдих ми будемо рухатись за стопою в ліву діагональ, робити вдих і на видих повертаємося на долоні. Працюємо вдих в діагональ і видих два. Вдих. І на видих три. Відчувайте опору в своїй гомілці, ноги, яка стоїть на підлозі, да, в опорній нозі. Відчувайте, як ви тиснете на гомілку, на стопу. Вдих, пальці рук широкі, видих. Між руками килимочок нібито розтягуємо, розривайте килимок між долонями. Це допоможе вам стабілізувати ваші лопатки. Вдих і видих. Ще вдих в діагональ. Видих і заключний вдих і видих. І далі нога знов пливе чітко назад. Тепер ми її залишаємо рівно позаду себе. І зробимо ротацію в стегнах. На вдих ми з вами будемо розкриватись за половинкою тазу назовні, да, ротувати нашу половинку тазу вгору. А на видих ми зробимо ротацію всередину. Вдих назовні і видих всередину. Долоні продовжують м'яко розтягувати килимок по сторонам. Три. Ще вдих, висота ноги не має зараз значення. Чотири. Уявіть, що ваша рівна нога, вона ніби виростає з протилежних ребер. П'ять. Тягніть її далеко назад. Шість. І ще вдих, видих. Сім. І вдих, і видих. Вісім. Чудово. І ми знову віднайдемо центр. Затримайте ще трошечки. Розумію, що вже сідниця, стегно відчуваються опорно, розумію, але ще трошки потримаємо. Скоротимо стопу позаду на себе. Долоні продовжують розтягувати килимок м'яко по сторонам. Нижні ребра залишаються заправленими в таз, дві половиночки тазу направлені в підлогу. Звідси ми починаємо робити такі маленькі пульсуючі рухи назад, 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 ніби ми вдаряємось в стіночку позаду себе п'яткою. Поїхали. Вісім. І глибоко дихаємо носом. Сім, шість, вдих, видих. П'ять. Пульсуємо, пульсуємо. Чотири, три, Дві. І зійшли. Чудово, молодці, дуже класно відчулося опорне стегно, опорна сідниця. Давайте опустимось в позу дитини, руки потягнемо вперед і декілька секунд відпочинемо. Ми знов з вами повертаємось в положення чотирикутника, долоні залишаємо під плечима, пальці рук широкі, середній палець дивиться рівно вперед, долоні м'яко розтягують килимочок по сторонам, за рахунок цього ваші лікті будуть дивитися по бокам в діагональ. Зробіть вдих, на видих, витягніть за себе іншу ногу і перенесіть її легко в діагональ. Якщо це ліва нога, вона піде в праву діагональ. І звідси, роблячи вдих, ми за стопою будемо тягнутися назад, на видих повертатися вперед. Вдих і на видих два. Висота ноги не має значення. Тут немає задачі підняти ногу вище. Наша задача в тому, щоб відчути, що нога нібито витягується з протилежних ребер. Наші нижні ребра заправлені до тазу, вони ніби стікають вниз до тазу. Поперек залишається стабільним, весь хребет довгий, і ми відчуваємо подовження від маківки до сідничих бугрів. Видих, ще вдих. І видих, молодці, вдих. І видих, залишайтесь на долонях, ногу перенесіть знов рівно за себе. І ми на вдих будемо розкриватись за половинкою тазу, на видих закриватись всередину. Одна половинка тазу піднімається вище за іншу, і на видих ця ж половинка опускається нижче за опорну. Два. Вдих і на видих. Три. Долоні продовжують розтягувати килимочок між руками. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Ще вдих. Маківка витягується вперед. Сім. Задня лінія потилиці довга-довга, задня лінія шиї подовжена. І видих. Чудово. Ми знов знайдемо центр, відцентруємо ногу рівно позаду себе. Дві половинки тазу, два нижніх ребра направлені до підлоги. Скоротили стопу позаду і починаємо пульсувати назад. Маленькі-маленькі рухи. Дихаємо вісім. Дихаємо, дихаємо. Сім, шість, п'ять. Пульсуємо, пульсуємо, пульсуємо. Чотири, три, дві, одна. І м'яко зійшли. Чудово. І давайте звідси ми поковзаємо стегнами трохи вправо, вліво, щоб зняти напружу, напруження зі стегон і сідниць.
Відчулося гарна активація, ноги прям горять. Класно, пожежа. Дихаємо три. Пишіть коментарі, як вам. Сподіваюся, що ви також це відчули. Це прям гаряче. Дихаємо три, відновлюємось. Два і один. Супер. На цьому ми завершили наш комплекс. Я безмежно вдячна вам за довіру. Також я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язочок. Залишайте, будь ласка, коментарі під відео, пишіть, як вам таке тренування, як вам тема тренування. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись, щоб не пропустити нові заняття. Також хочу нагадати, якщо ви бажаєте отримати повноцінну систему комплексних зібраних тренувань, ви можете перейти за посиланням під цим відео або за посиланням в шапці профілю у мій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Там ви знайдете чотири різні напрямки тренувань, більше трьохсот готових тренувань вже в записі. Ми там працюємо з налагодженням відносин з їжею, запрошуємо різних експертів, розкриваємо важливі теми. І окрім цього, там багато додаткових матеріалів, які допоможуть вам на шляху до здорового і красивого жіночого тіла. До зустрічі!